Є, треба це зробити, тому що е, субвенцію е, дала держава, е, і спасибо їй, ми зекономимо, лучше хлопцям ми перешлемо на передок.
Питання клавіатури наявна.
Е, прошу, можна відкрити сесію. У знак нашої шани давайте хвилини мовчання до наших героїв.
Не дозвонилась, вона в раз трубки не бере.
Ну, знаєш, там на горі, був на горі, там на горі Ні, нема.
Сьогодні ми позавчора пройшла нарада по поводу, ну, раніше, ще на
Там де є на горі. Там де все видно, гору, там так красиво.
Ну, Покров, Покров.
початку, перед, на початку тижня була інформація, що е, Кабінет міністрів при, при, отримав, е, видав постанову про безкоштовне харчування перших четвертих класів.
Таких локацій.
Ну і позавчора пройшла телефонограма і онлайн-нарада проведена була, щоб до вісімнадцятого числа всі перезаключити всі договори і отримати без сесії ми не отримаємо ту субвенцію. Значить, я всім дякую. І в нас з голосу ще одне питання слідом прийшло вже вчора і сьогодні до, до обід, двісті п'ятдесят тисяч субвенції. Це в рахунок хлопців, які на Покровськ копають фортифікаційні споруди. Прошу.
Да, пропонується е, додати до розгляду сьогоднішнього е, порядку денного питання про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони та м, добровіль- добровільних формувань на двадцять четвертий рік. Та ще одне питання про передачу субвенції з бюджету Студениківської сільської територіальної громади до районного бюджету Бориспільського району двадцять четвертого року.
Ну, ці два з голосу питання, вони зв'язані. Тобто треба для того, щоб взяти цю субвенцію із КОДА, то треба нам відповідно зміни внести у нашу програму до Збройних сил України.
Не топорі. Не топорі. А до військовій частині. Ну, так і буде, виправимо.
Вони пов'язані.
Військовій військовій частині до державного бюджету.
Є якісь запитання, якісь пропозиції?
Немає.
Немає.
Та нехай так, а потім виправимо.
Слово надамо Тетяні Іванівні.
Виправимо.
А не будуть голосувати?
Так затвердить порядок денний.
А затверджувати?
А, вибачте, вибачте. Давайте затвердимо порядок денний у цілому із змінами. Прошу
Я можу виключити.
Ну, а Вальтер
підтримати.
А, ну вже.
витягує, блядь, терасу на місці.
Копіював попередньо голоси.
Ну да, це ні.
Стоїть.
Він це не прибирає.
Рішення прийнято, дякую.
Ну, моя помилка.
Е, давайте перше питання.
Ну, так як надійшли нам субвенції, у нас дві субвенції затверджуються. Одна на продукти харчування, це чотириста чотирнадцять двісті на е, харчування дітей перших четвертих класів. І інша субвенція нам е, з обласного бюджету, те, що хлопці наші в Покровську, то двісті п'ятдесят тисяч нам повертається. І ми їх маємо право використати на, ну, на Збройні сили. Тому, відповідно, передаємо ці кошти двісті п'ятдесят тисяч, ще звернення військової частини, номера не кажу. Е, Вони хотіли тут е, Мільйон, а в нас, ну, двісті п'ятдесят тисяч. З ними я зв'язувалася, сказали, використають, потрібно, е, то даємо на, вони просили безпілотні авіаційні комплекси та супутнє обладнання.
Е, До речі, це не тільки е, е, Тетяна Іванівна працювала із п'ятьма чи шістьма.
То, да, де- деякі не актуальні, деякі, е, е, да.
Е, ну, знаєте, мала сума там, ну, не хочуть, ми не використаємо, тому що треба працювати з тою, щоб ті кошти, які ми виділили, щоб вони засвоїли до...
А ці, ну, обіцяють використати все, сказали, давайте все оперативно.
В общем, <clears throat> надо працювати.
Надо працювати.
То це дві субвенції, одна двісті п'ятдесят тисяч і друга е, чотириста чотирнадцять тисяч двісті.
Любими коштами. Надо Да. Во, надо працювати над пісенькою.
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято, дякую. Це перше питання.
Так, да. Ну і відповідно це зміни до програми е, військовій частині.
Перше. Голосуємо.
Номера не кажу.
Голосуємо. Рішення прийнято, дякую.
І субвенція.
І наступне питання сама про субвенцію.
І субвенція ж, передача субвенції. Да.
Голосуємо.
Осталось кришку положить і все, да? Уже воду ти хорошого.
Рішення прийнято.
Я вам дякую.
Я всім дуже-дуже дякую. Дуже дякую.
Ні, все зробили, положили кришку.
Працюємо. Дякую. Закінчуємо е, сесію. Прошу.
Всім дуже дякую. Дякую, дякую, дякую.